Доки кінокритики не можуть визначитись з тим, яка картина була найвдалішою у минулому серіальному десятилітті, я пропоную повернутись лише на декілька років назад та знову поглянути на серіал «Вбивство». Це типова детективна кримінальна драма з закрученим сюжетом та майстерними поворотами, де глядачеві пропонують подивитись на одне вбивство під трьома кутами. Не знаю, чи багато людей сумують за серіалами, які були створені ще до того, як навкруги почали виробляти однотипний контент з паперовими героями, та я сумую. Під час перегляду вбивства ловиш себе на думці, що не знаєш, яка наразі серія. Хочеться дивитися ще і ще. Загалом, це якраз той формат серіалу, коли можна розташуватися зранку на дивані, а відірватися від перегляду у кінцівці сезону. Та й то не факт, адже у вбивстві є тоненька, але чітка лінія, яка стягує усі 4 сезони, і якщо ви її вгледіли, то припинити перегляд дуже важко. Відносини між двома детективами варті уваги на рівні з самим злочином. Це є тією цукеркою, що вабить за собою глядача. Ще одна річ, яка вас здивує, це підбір героїв. Автори серіалу влучили в 10 з 10 під час кастингу акторів. Взагалі, відомих голлівудських зірок у цій роботі немає, і це великий плюс, бо цей серіал вигаданий, написаний та знятий на самому початку війни усіх великих сервісів, до масового психозу відносно Netflix і до того, як усім почали подобатись погані хлопці на екрані, які ловлять МакКонахі та дивакувато виглядають. Та й в цьому серіалі також є декілька спроб спокусити глядача поганцем, що матюкається, порушує статути і не має манер. У вбивстві таким хлопцем є Юель Кінеман, який грає Стівена Холдера. Для нього цей серіал став справжнім поштовхом у житті. І після перегляду перших серій ви зрозумієте, чому йому потім запропонували головну роль у «Загоні самогубців», «Робокопі» та фільмі «Інформатор». Хоча усі ці картини відверто провальні, але його гра не викликає жодних питань. Детектива Сару Ліндон грає Мірей Інос, для якої цей серіал наразі є найуспішнішим у кар'єрі, якщо не враховувати напівпровальну «Війну світів Z», де вона грала з Бредом Пітом. Щодо інших акторів, то більшість ролей епізодичні, але укупі їх гра видалась доволі жвавою. І найголовніше, я насправді вірив у те, що відбувається на екрані. Свіжий акторський склад зробив свою справу, і кожного сприймаєш без прив'язки до минулих ролей та образів.
За сюжетом Холдер переходить до нової поліцейської дільниці у Сієтлі. Він має замінити детектива Сару Ліндон. На перших кадрах серіалу вона якраз збирає свої речі та хоче залишити похмуре місто, переїхавши з сином до сонячної Каліфорнії. Однак їй доручають останню справу з новеньким детективом-напарником. До речі, дощовий Сієтл у серіалі знято просто чудово. Постійні опади вносять більше об'ємності, передають глибину оповіді і розкривають внутрішні емоції героїв наповну. Місто тут таке саме, як і вони, сумне, важке та доволі депресивне. В кінцівці першої серії детектив Ліндон у свій останній робочий день знаходить труп дівчини у багажнику автомобіля на дні озера. Після чого вона вже не може покинути Сієтл та починає розслідувати справу, у якій з першого погляду все й так зрозуміло. Відразу до розслідування домішують політику, внутрішні поліцейські проблеми, скандали та сексуальне насилля. Сценаристи крок за кроком видають глядачеві гнилі системи життя серіального світу, який насправді не дуже відрізняється від того, що нас усіх оточує. Додайте наркотики, сімейні проблеми, особисте життя кожного героя, внутрішні комплекси, і ви отримаєте розкішну детективну кримінальну драму. У серіалі досить жорстко описується, як родина вбитої дівчини Розі переживає трагедію, як сильно суспільство тисне на батьків, які втрачають своїх дітей. Також особливе місце у серіалі віддано під зіткнення нового покоління з їх батьками. Перші два сезони крок за кроком пояснюють, чому батьки не дослухаються до своїх дітей, а ті, навпаки, намагаються сховати від родини своє життя. Звичайно, автори для того, щоб потягнути хронометраж, обов'язково мали втиснути декілька сюжетних ліній про любовні стосунки героїв. Вийшло у них це досить непогано, очі від цього не втомлюються, та сцени пронизані якісним реалізмом. І мова йде не про відносини головних героїв, а швидше про декілька періодів у сюжеті. Самі ж Холдер та Ліндон не викликають особливої довіри, а швидше навпаки. Особливо це проявляється у відносинах Сари з сином і у залежності Стівена від наркотиків. Якби так показували поліцію у кожному серіалі, навряд чи хтось із дітей хотів би там працювати. До того ж, інших персонажів, що потрапляють до кадру, глядач має змогу побачити як на долоні. Мотивація усіх героїв доволі зрозуміла. І дивлячись на екран, ви навряд чи будете розводити руками з німим питанням, а що ж тут відбувається? Аж 18 сценаристів та 19 режисерів зробили безкомпромісну картину про сучасні реалії. Також варто відзначити автора проекту Віну Сад, котра від початку до кінця була залучена до серіалу і зробила першокласний продукт, напевно, найкращий за її кар'єру.
Сад застосувала у серіалі незвичайний прийом, який до того часу не так часто можна було побачити на екрані, а особливо у детективних драмах. Глядачі мають змогу спостерігати не лише за тим, як детективи розв'язують вбивство та шукають докази. Вони також бачать, що відбувається у сім'ї вбитої, а найголовніше – підглядають за самим вбивцею. До того ж, вам не дають прямих відповідей аж до кінця другого сезону. Тут можна заперечити і сказати, як можна показувати історію одного вбивства 26 серій поспіль. Та там, мабуть, нудьга суцільна. Але не варто бігти поперед батька в пекло. Ці 26 серій зроблені настільки відмінно, що заплющити очі буде ніколи. Творці проекту зробили серії з гачком у кінцівці, і під час фіналу кожної 45 хвилинки ви будете мовчки перемикати далі, і так знов і знов до самого кінця. Я навмисно акцентую увагу на тому, що перше вбивство розкривають аж два сезони. Далі розвиток подій хоч і має сенс, але все ж таки трохи притягнутий за вуха. Пояснюю, у чому справа. Серіал «Вбивство» – це оригінальна праця режисера з Данії Біргера Ларсена. Він зробив один чудовий сезон із 20 серій та завершив проект. Серіал у США зроблений більш новітньо, та й прийоми використані трохи інші. Але автори не змогли зупинитися на одному вбивстві. Спочатку в США розтягнули оригінальний проект Ларсена ще на 6 епізодів, а потім і зовсім додали ще 2 вбивства на 18 серій. Якщо ви все ж таки вирішите доторкнутись до оригінальної історії, то ви не пошкодуєте. Особисто я після перегляду перших двох сезонів хотів зупинитися та залишити вбивство у колекції найтоповіших серіалів. Не дуже хотілося чіпати інші 18 епізодів, але мене буквально вмовили подивитись ще трішки. Спочатку я думав, що сценаристи та Віна Сад навряд чи зможуть гідно завершити картину і не наробити помилок. Однак серіал і надалі не втратив гостроти та динамічності, які були у перших 26 серіях. Особливо варто відмітити сцени у машині, де розмови детективів Ліндон та Холдера легко перетворити на окремий проект. Адже під час цих діалогів сценаристи змогли змістовно подати їх як не шаблонних копів з американських жуйок, а справжніми живими людьми з проблемами, болем та навіть сльозами. У третьому та четвертому сезонах автори не відходили від концепції зв'язування матеріалу, і тепер Холдер та Ліндон повертаються до давно покинутої справи, що колись розслідувала Сара, ще задовго до вбивства Розі Ларсон. Стівен же у нових сезонах навпроти представляє собою головний двигун розслідування і бере на себе деякі лідерські обов'язки. Умовно, третій та четвертий сезон розділені лише через складнощі з виробництвом. Але останню частину випустили хлопці з Netflix, яким вдалося завершити величезну історію яскравою крапкою.
Мені особисто вона не дуже сподобалась. Я був би задоволений, якби у третьому сезоні зняли велику 13-ту серію та поклали б серіал на полицю. Але комерційну складову нікуди не діти, і автори вирішили трошки потягнути час. Картина загалом більше втратила, аніж здобула із цим четвертим сезоном. Але якщо ви не зможете зупинитися після перегляду перших 26 серій, то обов'язково додивіться серіал до кінця. Якщо ви хочете отримати задоволення від кримінальної драми з елементами трилера та детектива, трохи попрацювати головою над загадками та знайти вбивцю раніше за детективів, серіал «Вбивство» саме те, що вам потрібно.